Є любов Іуди і є любов Христа. Любов Іуди, вона обов'язково зрадить. Любов Христа доведе до цілі. В любові Христа немає зради, немає думки про зраду. Ісус і хрест. Ціль Христа була хрест. І Він дійшов. Любов штовхала його на хрест, тому що через хрест Він приніс спасіння всьому людству, благодать та милість. Він покрив людей своєю праведністю. І справжня любов, вона не дивиться назад. Справжня любов іде до кінця. Справжня любов, вона покриє, вона захистить, вона спасе. Тому, коли я чую, наприклад, між чоловіком та жінкою, що закінчилась любов, я розумію, що там любові і не було. Тому що любов, вона не дивиться назад, вона йде вперед, вона покриває, вона пробачає, вона любить і вона обов'язково досягне цілі.